Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і білі свитини з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами, над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Садок вишневий коло хати, хрущі на вишнім гудять, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі, ідучі дівчата, а матері вечері ждуть.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють.